Hi guys, it's I vilivay, і сьогодні у нас буде нова клюшка, саме новіша, така як, не знаю, її тільки недавно випустили, в Україні ще ніхто її не має. І так, FatPipe Cobra Naja. Вона шикарна, така просто шикарна. Можете подивитися, у нас тут навіть обмотка сама. Де обмотка? Ось тут йде вигін. Чуть-чуть вверх таки піднятий. І так, е, що ми бачимо на цій палці? На самій палці ми бачимо двадцять сім. Зараз я вам покажу. Cobra Naga. Далі тут ми бачимо. Е, давайте на обмотці. Обмотка, оця частина обмотки, це є Cobra Naga, а це Pros. Далі FatPipe. Блін, не влазиться. Місця мало. Далі у нас пише. Тут у нас пише FatPipe. І давайте глянемо на перо. Перо також FatPipe, саме новіше, це все нове повністю. Тільки недавно випустили цю клюшку. Е, тут у нас є такі углублення, це для того, щоб м'ячик не втрачався. Далі, якщо отак подивитися, видно, що низ загнутий в, ось сюди, от, доверху, сюди чуть-чуть. І аж у доці він тако йде загнутий. Потім, якщо придивитися, а так, дивіться. Оцей кінчик, він йде загнутий сюди. Це щоб м'ячик е, добре тримався, коли робите трюки якісь. І для ударів, для швирків, і для того, щоб він не втрачався. І оці ось всі дирки <laughs> широкі такі, ви, напевно, думаєте, що за дирки. Це для того, щоб воно було легше, воно, не знаю, воно палка разом ціла клюшка легка, не, взагалі не важка. Е, ну і перо дуже легеньке, якщо його розкрутити, зняти, воно дуже легеньке. Оці ось ці дирки, вони для того і є, щоб перо було легше, і коли б'єш, отак, щоб повітря пролітало, прос, ну, проскочило скрізь оці дирки. І ще одне, в цій клюшці, в палці, точніше, двадцять сім флекс, ось, тобто гнучність. І оцей кінчик, давай до мене кінчик. Оцей кінчик дуже широкий. Е, для того, щоб було легше набивати і